Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про новий аромат від NARCISO RODRIGUEZ, який називається PURE MUSC BLANC. І підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про цей аромат і про ще багато-багато класного іншого. Цей аромат вийшов, як, мені здається, третій аромат в цій такій невеличкій підколекції від Narciso Rodriguez, і вона називається Pure Musk, але там є Pure Musk, мені здається, або інтенсивна версія, або щось таке. Потім оцей Pure Musk класичний і зараз оцей Pure Musk Blanc. У мене є оцей Pure Musk класичний перший. І що я вам хочу сказати? Я не буду його порівнювати з цим ароматом, з новим. Зараз я вам прочитаю дві піраміди, і ви зрозумієте самі чому. Я вам зараз прочитую ольфакторну історію нового аромату. У нас тут чисті ноти, ноти чистоти, потім альдегіди, жасмін, бергамот, білі квіти, мускус, кедрове дерево, амбра та ваніль. Зараз я вам прочитую ось про цей аромат. Тут у нас є мускус, жасмін, іланг-іланг, апельсиновий цвіт та кашміран. Тобто спільного у нас тут жасмін, мускус та навіть не апельсиновий цвіт, а просто білі квіти. Тобто спільного у нас тут дві ноти. У нас тут немає іланг-іланг, у нас тут немає кашміран і нема, в принципі, апельсинового цвіту. Так що порівнювати ці аромати, ну просто, люди, немає сенсу. Я не буду це робити. У мене ці аромати тут, на руці у мене новий аромат, тут у мене така пляма жирна, я не знаю, чи ви бачите її, вона так блищить. Це оцей Pure Musk класичний. І ви знаєте, мені Pure Musk подобається більше. Чому? Зараз ми до цього дійдемо. Pure Musk мені подобається більше, тому що в новому ароматі є альдегіди. Я альдегіди не люблю. З альдегідами я дуже-дуже обережно. І у мене, ну, прям, може, один-два аромати є з альдегідами, які мені подобаються. І то мені подобається, тому що альдегіди там, ну, їх майже не чути. Або зовсім не чути, скоріш за все.
Є у мене <clears throat> аромат з альдегідами, який називається Tom Ford Metallic. Там ще, крім альдегідів, ще є і металічні такі ноти. Так ось оцей аромат, новий аромат від NARCISO RODRIGUEZ, мені дещо нагадує оцей Tom Ford Metallic. Не металічними нотами, а саме оцими альдегідними нотами. Вони такі яскраві. І більш ніж 3 пшика я не можу винести цього аромату, бо тоді альдегіди вони стають дуже-дуже яскравими, дуже-дуже активними. Альдегіди у нас, що вони роблять? Вони роблять, типу, як нота чистоти, нота так, щось таке, навіть іноді дещо таке мильне трішечки. Для мене це щось таке нудотне. Завжди альдегідні ноти – це для мене нудотні ноти. Я не знаю, але мені від них завжди було просто погано. Так. Ще хочу сказати одне про цей аромат. Аромат мені, ось, знаєте, іноді ми читаємо ноти, аромати, і ми думаємо, що тут таке є? Оце у мене таке було, коли я читала перший раз ноти цього аромату. Коли я побачила, що тут у нас є бергамот, і тут у нас є ще і ваніль, люди, я не відчуваю не те, не інше. Бергамот я не відчуваю зовсім, він у нас в нотах в верху самому. Ваніль я не відчуваю зовсім, вона у нас в базі. Ваніль в базі у нас кедр та амбра, і повинна бути така, така база, знаєте, ну, така дебела <laughs> база, така, як треба. І я не чую тут ваніль, зовсім я не чую тут ваніль. Що я тут чую? Я чую тут те, що нема тут. Я тут чую ноти талька, тальк і фіалка. Фіалкові ноти і талькові ноти – оце такі ноти, як я відчуваю. Взагалі, ви знаєте, якщо б можна було якось про цей аромат вам розказати, я б сказала, що так. Це аромат, який зроблений про і тільки про ноти біля талькові, мускусні, альдегідні, ноти чистоти, трішечки є білі квіти, білі квіти трішки індольні, оце все. Тобто іншого я тут не відчуваю. Я не можу сказати, що я зовсім не люблю цей аромат. Але це не мій аромат зовсім. Я не можу сказати, що він мені неприємний. Ні, інакше я навіть не тестувала б його для цього відео.
Але це такий аромат, який я особисто не хочу носити, я не хочу його мати в своїй колекції зовсім. Чому? По-перше, через оці альдегідні ноти, які мені не подобаються. По-друге, я, в принципі, не дуже люблю талькові оці аромати чистоти, які через тальк. Є аромати чистоти, які у нас, наприклад, через зелень, щось там зелене, трава, або петітгрейн, або цитруси найкраще, або водяністі ноти ще краще. Тут у нас через мускус. Ось, знаєте, якщо вам подобається аромат Teint de Neige від Лоренцо Вілорезі, є великий шанс, що цей аромат вам сподобається. Я не кажу, що вони близнюки, але вони близькі по духу, ці аромати. Так ось, ще одна річ. Цей аромат мені, він для мене як, знаєте, не крок вперед в цієї ось лінії Pure Musk від Narciso Rodriguez, а як крок назад. Цей аромат мені не здається актуальним, цей аромат мені не здається таким, що він, типу, зроблений сьогодні. Він мені здається таким, що він трішки ретро, що він зроблений багато років тому. І я не кажу, що це погано, я просто кажу, що це для мене це не актуальний аромат. І, можливо, це буде актуальний аромат для вас. Або якщо ви хочете собі отакий трішки ретро-вайбовий аромат з яскравим тальком, яскравим мускусом та альдегідами, то тоді його потрібно тестувати, він вам, я думаю, сподобається. Для мене цей аромат зовсім не такий, що мене якось може привабити до себе, зовсім ні. Це не те, що я хочу від аромату, і це не те, що я хочу мати в своїй колекції. Дуже позитивна одна річ в цьому ароматі – це стійкість аромату. Так як я зараз тестую декілька ароматів, у мене було таке, що, наприклад, ну ось вдень я тестую там один, там зранку інший аромат, а ось ввечері, прямо ввечері-ввечері, перед тим, як іти спати, я могла, наприклад, цей аромат на себе і піти спати. І зранку я, наприклад, підношу носа до руки, отак, і цей аромат є, звісно. Це не те, що я там сплю і усю ніч, і цей аромат пахтить на всю кімнату. Ні, такого нема. Але той самий факт, що коли я носом <laughs> тикаю в руку і він там є, це дуже-дуже про багато що каже. Тобто стійкість у нього дуже добра. І я нагадую вам, що я роблю один пшик, коли я тестую аромати. І оці три пшика, які я зробила, це було лише для того, щоб зрозуміти, наскільки я можу оцей альдегідну ноту оце перенести, наскільки вона там активна. Ось і все. Так що один пшик і така велика-велика стійкість. Так що, в принципі, цей аромат, я не можу сказати, що він мені не подобається. Я його собі не хочу, мені він не цікавий. Якщо ви, як я, не любите альдегіди, тестуйте його не один раз, а 10 разів. Якщо ви любите альдегіди, якщо ви любите такі білі, прозорі майже аромати, але з душою, то тоді, може, він вам і сподобається. Ось так. Це все. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами побачимось, скоріш за все, в неділю. Ну, я не знаю, чи я встигну там дотестувати аромати. Якщо я встигну, то тоді я вам розкажу про два аромати в п'ятницю. Про Нектар від Givenchy, це новий аромат, і також про La Bomba від Кароліна Еррера. Але не можу обіцяти я цього. Скоріш за все, ми з вами побачимось в неділю. Ну, а якщо буде у мене час і буде у мене можливість, то тоді і в п'ятницю теж. Я вам бажаю доброго дня. Побачимось. Дякую вам. Па-па!